Вітаю, друзі, на каналі, на зв'язку Богдан, і в цьому відеоролику розберемося, що зараз відбувається на ринку, що відбувається з біткоїном, з альткоїном, куди ми будемо далі йти. Тому що зараз на ринку такі настрої, що люди вже в максимальній апатії, вони взагалі не, від... не розуміють, що зараз відбувається. Хочеться всі монети продати, забути і піти собі далі. Тож давайте перейдемо на графіки і спочатку розберемо, що в нас відбувається на біткоїні. І так, в першу чергу у нас денний таймфрейм, і біткоін у нас був сто дванадцять тисяч доларів, що зробило all-time high, найбільшу точку, після чого ми непогано скоректувалися, тобто непогано, тобто не сильно скоректувалися, буквально на сім відсотків до ста трьох тисяч доларів. Давайте глянемо на меншому таймфреймі, що більше відбувається, тому що насправді все, що зараз відбувається, воно більше вказує навіть на корекцію біткоїна, ніж на продовження руху. Плюс ми зараз можемо бачити, що знизу в нас на меншому таймфреймі утворився, можна так назвати, якийсь такий трендовий рух, якого йде певне звуження. Тобто ось бачимо це звуження. Також на карті тепловій бачимо, що вся ліквідність знаходиться нижче, тобто якраз на трендовому руху, і ми можемо на днях, звісно, взяти цей рух, зачепити. Окрім цього, на чотиригодинному таймфреймі можемо бачити, знизу є певні імбаланси. І я думаю, для того, щоб піти нам вище, скоріше за все, ми можемо з вами скоректуватися в дану зону, проторгуватися в ній і, можливо, навіть за, я би так сказав, залишитися. Насправді, мої очікування по біткоїну трошки помінялися. Я зараз думаю, що біткоін наш, скоріше за все, просто війде в якусь зону консолідації, де ми будемо з вами торгуватися якийсь недовгий час у такому от діапазоні. Що відбудеться в цей час? Давайте подивимося на домінацію. Дивіться, домінація наша помаленьку починає коректувати. Тобто у нас був один корекційний рух, повернення, зараз починається другий корекційний рух. На цьому фоні, якщо глянути на той самий ефір, ефір поводиться набагато сильніше, ніж біткоін. Тобто дивіться, який зараз зона проторговки в ефіра у нас відбувається, тобто, можна так сказати, йде накопичення. І та сама зона біткоїну. Тобто біткоін слабший, біткоін у нас від нашої максимальної точки знаходиться максимально в нижніх границях. Ефір, як бачите, у нас знаходиться, я би так сказав, має більший потенціал. І взагалі зараз я не бачу якогось сенсу росту величезного біткоїна. Скоріше за все, ми будемо десь починати консолідуватися, і вся ліквідність буде перетікати в альту, в той самий ефір, на нього я ставлю величезну ставку, Солану, Тон та інші топові монети. Тобто ці чотири монети я зараз ставлю величезні ставки. Тобто на біткоін у мене зараз нема великої ставки. Я думаю, що ми будемо більш торгуватися від ста тисяч доларів від імбалансу, якого я показував, там, до ста двадцяти тисяч доларів. Це є мій приблизний там план дій на наступний період. Тим самим у нас сила буде набуватися ефіром та соланою. Тобто ми бачимо, що у нас домінація, давайте ще перейдемо на більший таймфрейм, взагалі досить рекордна, вона весь час тільки росте. І коли у нас, наприклад, у минулому періоді в грудні ось це коректування домінації зробило те, що ефір коштував чотири тисячі доларів, тобто в нас ринок був на піку, Solana там коштувала по двісті п'ятдесят, по триста доларів. То якщо ми зараз зробимо такий самий рух, чи навіть більше, тому що я очікую десь такий по домінації рух, то я думаю, ефір та інші от такі фундаментальні альткоїни взлетять так, що люди будуть неочікувані. Притом в ефірі зараз появилася компанія наподобі MicroStrategy, яка так само буде залучати інвесторів для викупу ефіру. Плюс банкам в ефірі дозволили стейкінг. Насправді по ефіру дуже багато новин, навіть е, беручи до уваги те, що ефір отримав оновлення. Ну і нагадую, ефір — це є найтехнологічніший, найпопулярніший проект у криптовалюті. Відповідно, я ставлю на нього величезні, я би так сказав, держу за нього кулачки. Особисто у мене середня точка по ефіру тисяча сімсот п'ятдесят доларів, що зараз дає мені профіт десь у вісімдесят відсотків, але я буду очікувати ефір спочатку в районі п'яти тисяч доларів, семи тисяч доларів потім і дванадцять тисяч доларів. Тобто у мене є три точки по ефіру. І я думаю, все буде за ефіром рости, включаючи мою улюблену жабку PEPE, тому що по PEPE взагалі от на дах виходили пости по Трампа, там PEPE було на задньому фоні. Ну, я думаю, PEPE це буде топ один мемкоін даного цикла. А PEPE це, можна так сказати, як спотове, це як лонг ефіра зі плечем, я би так назвав. Тому зараз по ринку, що я бачу, це те, що біткоін заспокоюється і починається в консолідацію. Ефір у нас набирає сил і починає стріляти, виходячи, мабуть, в майбутньому за хай. Тобто я в майбутньому очікую те, що ми будемо пробивати цей хай, і після цього почнеться жорсткий булран, і це я очікую до кінця року. От дуже я дуже рідко говорю про дати, але насправді я думаю, що все в нас закінчиться до кінця цього року, більше в нас до осені і під грудень. Тобто в основному найбільш грошовий період в крипті це якраз є там жовтень, листопад, грудень. Це є найкрутіші періоди, де, я думаю, в нас і буде ця розв'язка, тому що зараз на графіках, я думаю, ми будемо коректуватись, десь іти і потім вже помаленьку рости. Тобто це буде не період, я би так сказав, одного-двох місяців. Відповідно, тобто зараз я розраховую все більше в довгосрок, накопичую портфель, моя задача, і не парюся, тому що така сама ситуація у мене колись була з біткоїном, я так само накопичував актив довгий час, потім взяв, непогано заробив, коли він виріс до ста тисяч доларів. Відповідно, ситуація зараз, да, в нас нема зараз якоїсь такої, е, я би так сказав, швидкого зараз е, якоїсь монети, яка, скоріше за все, швидко росте, дасть за декілька днів ікси. Ні, зараз потрібно, я думаю, на цій думці засхлоплюватись, переходити в накопичувати просто свої портфелі, помаленьку чекати росту. До речі, я планую зараз підбирати тон, тому що по тону зараз дуже багато так само позитивних новин, він торгується в основному внизу, він не давав якихось жорстких рухів, але тут навіть почався в даному періоді зона накопичення по тону. Тобто мої топ-наративи, які будуть стріляти, це є біткоін, ефір, Solana та тон. Все, і не треба придумувати ніякий велосипед для того, щоб заробити. Також, друзі, хотів би сказати, обов'язково підпишіться на мій телеграм-канал, якщо ви не підписані. У мене, окрім цього, є новинний канал, де працює ціла команда над новинами. Тут я показую інколи свої угоди, своє життя. Обов'язково підпишіться. Окрім цього, зараз я торгую на біржі Bitget, тому що тут в мене є можливість торгувати з нижчими комісіями. І по моєму посиланню ви можете отримати двадцять відсотків знижок на всі комісії на біржі, мати із-за цього найкращі комісії. Це максимальне, що можна дати. Так як я зараз являюсь топовим партнером, мені вдалося вибити ці найкращі умови і бонус на перший депозит аж до вісім тисяч доларів. На цьому, друзі, з вами попрощаюся. На цьому все. Всім дякую, всім пока.